<гум> <гум> ніч... чого ти я заракинуся. Мені 9 ти. Що ви хочете у мене? Ви ніхуя не візьмете тут, в мене. Що? Седь Сім років. Пущу, му... І тако... І тако... <гум> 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 я знаю, я Тобари. до тебе не мар. <гіргінь> Я тобі нас, <гіргінь> <для> хочу підбадьорити <гіргінь> тебе. Воно тісь припинені. Курвега. Це морква. Чоловік не даром кін. То сука зернецька. А бляд, така ж. Погано. М -м Погано? А Що добра? А що вона зробила поганого, що вона? А що вона позабирала у мене? Труби все позабирала. А що би було б? Хуй! Я блядь, Ти що, Та що це за неволодих парень? О! Що ти таке дурне, йоптє, Ти ти ж безумний! Ти поробив тут, бачиш як ми гарно зробили тут це все, А ти знов понаскладав, понакидав, це все, ну Дей ти кай нахуй! Роби щось! Ба як, папірала ця сорочка! Що, а? Що? Я знаю, що я роблю! Я ж... Я в що Моргенштерн? Що за Моргенштерн? Співак так ходить. Половину є, половину нема. Співак? Співак. І Спіденштерн.